Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Теплодім. Ми знову з радісною новиною для наших постійних клієнтів. А саме, у нас почала діяти знижка на бренд Ariston за промокодом teplo. Знижка складає 15%. Що необхідно зробити, щоб отримати цю знижку? В першу чергу обрати продукцію Ariston, на котрій є лейба мінус 15% з промо teplo. Опісля, як ви обрали свій товар, ми переходимо до кошика вашого. Нажимаємо кнопочку «Оформити замовлення». Вказуємо всі необхідні дані для доставки. Якщо це самовивіз, обираємо відповідне місто. Далі в строці «Ввести промокод» вводимо teplo. Нажимаємо кнопку «Застосувати». Та, як бачимо, сума вже змінилася з 5700 до 4845 гривень. Тобто це кінцева ціна, за яку ви придбаєте даний бойлер. Опісля нажимаєте «Оформити замовлення», очікуєте телефонного дзвінка від менеджера та радуєтесь своїй покупці. Всього найкращого! З вами був інтернет-магазин Теплодім. До нових зустрічей!